Вітаю вас, шановні співвітчизники. Це «Лінія захисту». Інтервенція, військова окупація мирної країни, анексія, аншлюс. Ці військові терміни на вустах і в думках кожного українця. Вторгнення військ іноземної держави на територію суверенної України – це ніщо інше, як війна. Як зберегти територіальну цілісність, як захистити нашу країну. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Стаття 2 Конституція України. Щойно поваливши диктатуру у своїй країні, перед українським народом постала страшна небезпека військової окупації України. Події, як і повзуча окупація Криму іноземними військами, розвивалися стрімко. 1 березня президент Росії вніс звернення до Ради Федерації про використання Збройних сил Російської Федерації на території України для нормалізації суспільно-політичної обстановки в країні. І Рада Федерації дозволила Путіну застосовувати армію в Україні. При цьому з 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків блокують і захоплюють військові, прикордонні та державні об'єкти в Криму. 16 березня нелегітимна влада Автономної Республіки Крим провела незаконний референдум і заявила, що майже 100% тих, хто взяв участь у ньому, проголосували про приєднання Криму до Російської Федерації. І вже за кілька днів, 18 березня, Крим і Севастополь були прийняті до складу Російської Федерації. Отже, відбулася анексія Криму, найзухваліше загарбання земель із часів Другої світової війни, зміна кордону суверенної держави силовим методом. Є агресія, є війна, інтервенція, віроломне вторгнення, створення провокацій, сепаратизм. Диверсанти руйнують українську державність, підбурюють людей. Під загрозою суверенітет і територія материкової України.
Зовні ці сили, треба говорити відверто, вони вийшли за межі України і при підтримці Путіна, диктатора Путіна, вирішили, що можна з Україною робити що завгодно. Вони тільки не врахували, що Україна – це не Росія, що тут патріотично налаштовані люди, що тут люди будуть стояти до кінця і захищати свій вибір, захищати своє майбутнє.
Проходить чергове випробування, і, мабуть, Бог дає нам ці випробування для того, щоб згартувати нас.
Нам потрібно, щоб наша країна більше не пролила жодної крові. Підтримуєте?
Чтобы и народ был единым, своей, как сплоченный был.
Як можна сьогодні оцінити ті події, які відбуваються в нашій країні? Події в Криму, на материковій частині України. Що про це можуть сказати військові на сьогоднішній момент?
Це спроба певних політичних сил, політиків деяких, от, змінити державний устрій в Україні і забрати у України частину території. А наша задача – це стояти на захисті незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України.
Ну, сьогодні лунають такі слова: анексія, інтервенція, військова окупація мирної країни. Вони мають місце. Військові оцінюють це саме так.
Я так думаю, что это же не все население, скажем так, Украины этого делает, это делают определенно, то есть люди, вот, их довольно мало. И опять же, где гарантия того, что эти люди, как говорится, не засланные казачки? Не можем говорить твердо, что это не дело их рук. Вот. Поэтому я скажу так, как бы по-своему, это бездельники или же те люди, которые куплены, опять же, непонятно кем, или же со стороны Российской Федерации, или же другими государствами. Но наш народ украинский, насколько я знаю, он миролюбивый.
На протязі 23 років незалежності України у нас завжди був мир і спокій. І ми зробимо все, щоб так далі і було. Не допустити кровопролиття, не допустити вистрілів і все, що з цим зв'язано.
Обороноздатність України посилюється. Вже 1 березня добровольці прийшли до військкоматів і залишили свої координати для негайного призову на військову службу.
Ну, прийшли, тому що, ну що, треба захищати Україну, треба щось робити.
Я сам прийшов до военкомата и буду, не знаю, мне, скажем так, я выражаю свое патриотическое отношение к этим событиям, которые сейчас в Крыму происходят. Я хочу, чтобы мы жили единой Украиной, и хочу, чтобы оккупация прекратилась Путиным нашей страны.
Єдине сьогодні прохання до всіх зберігати спокій, нормально реагувати на ситуацію, яка є. А підйом – це підйом, хай серця палають, це нормально. Але спокій всім чоловікам, справжньої витримки, спокою, дисципліни.
Виявилося так, що військові не змогли швидко відреагувати і армія не була готова. Чи я помиляюся?
Ну, протягом тривалого часу Збройним силам дуже мало часу уділялось, приділялось. От, то не вистачало коштів, то ще щось було. От, ну, зараз повернулися обличчям до нас. От, і керівництво держави робить все для того, щоб забезпечити, всіляко забезпечити Збройні сили і щоб не було потреб ні в чому.
Чи був потік громадян, бажаючих захистити вітчизну?
Ну, 2 тижні тому, <clears throat> згідно указу президента України, в Збройних силах України проводились певні заходи і навчання з військовозобов'язаними, і навчання у військових частинах. Добровольці, як ми їх називаємо, вони виявили особисте бажання прийти на захист батьківщини. Вот. І вони записувалися і в військові комісаріати, і в обласні, і в районні. Вот. Зараз на сьогоднішній день їх налічує більше 2000 осіб на території Кіровоградської області. Ну, на жаль, всіх ми не можемо, тому що із цих 2000, допустим, призову підлягає чоловік 900-950, така кількість людей.
Добровольці це були військовослужбовці чи усі бажаючі?
Взагалі всі бажаючі. Була таке порівняння, ми робили, що приходили і хлопці 17-річні, які не мають зовсім підлягати призову. І приходили вже, скажімо так, ветерани, пенсіонери, люди, і жінки приходили, навіть бабушки, діди приходили. Ну, звісно, що нам потрібні люди трошки другої вікової категорії, от, до 35 років.
Оці люди, які приходили, ви з ними проводили навчання, і що зараз відбувається?
Естественно, всі ці люди були нами записані. От, зараз відбуваються ті заходи, які були згідно указу президента. Заняття продовжуються, як того вимагають керівні документи, двотижневі збори з військовозобов'язаними, а в військових частинах проходять свої заходи, в тому числі і Кіровоградського гарнізону.
17 березня Верховна Рада ухвалила указ виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова про часткову мобілізацію. Планується призвати 20 тисяч осіб в Збройні сили, ще 20 тисяч у Національну гвардію. Ставка при частковій мобілізації зроблена в першу чергу на добровольців, а також на військових фахівців, які вже проходили службу в армії.
Да, действительно, в связи с событиями, которые сейчас происходят на территории Автономной Республики Крым, да и не только, на востоке Украины, Верховный Совет Украины утвердил указ президента о проведении частичной мобилизации на территории Украины. В этом указе объявляется частичная мобилизация во всех областях Украины, в том числе и на территории Автономной Республики Крым. Только на территории Автономной Республики Крым мобилизация будет проводиться в добровольном порядке. То есть не всех, не в обязательном, а в добровольном. Опять же, в этом указе определен срок проведения частичной мобилизации. Ее будем проводить на протяжении 45 суток. Вот. И за этот период времени мы должны призвать из числа военнообязанных в воинские части Вооруженных сил Украины порядка 20 тысяч человек и 20 тысяч из числа добровольцев в подразделения Национальной гвардии.
В соответствии с законом Украины про мобилизацию, мобилизационную подготовку, мобилизация может быть общей и может быть частичной. Но на данный момент времени, согласно указу, в Украине объявлена частичная мобилизация. Что такое частичная мобилизация, чем она отличается от общей мобилизации? Тут из самого определения можно уже знать. То есть мобилизация общая, она проводится на территории всей территории Украины. Вот, и национальная экономика залучается, скажем так, в полном объеме. Вот. А при частичной мобилизации она проводится, может проводиться на отдельных местностях. Вот, и национальную экономику касается, то есть частично. Поэтому вот согласно этого же указа президента о частичной мобилизации, да, вот, его, скажем так, основа, что он нам дает? Это дает нам условия для вооруженных сил, вот, докомплектоваться и перейти на организацию и штату военного времени. То есть понятно, что ни для кого не секрет, что вооруженные силы в мирное время, они перебывают, скажем так, в скороченном складе, так, вот, на военный час они переходят, докомплектовываются до штатов военного времени. Поэтому вот эта разница сейчас мы должны за этот период времени, который нам президент, скажем так, визначив, должны докомплектоваться. И не только людскими ресурсами, а и транспортными средствами, материальными средствами.
В рамках часткової мобілізації в українську армію призиватимуться переважно добровольці. Завдання часткової мобілізації – доукомплектувати частини збройних сил необхідними фахівцями. Це можуть бути танкісти, ракетники, піхотинці. У разі, якщо вузькі військові фахівці серед добровольців не знайдуться, то в армію будуть мобілізовані люди, які проходили військову службу і мають відповідну спеціальність.
В частковую мобилизацию попадают граждане Украины возрастом от 18 до 45, это солдаты, сержанты, скажем так, вот, офицеры, для офицеров есть уже другие граничные, то есть возрастные категории. Младший офицерский состав для них 50, старший майор, подполковник запасу 55, полковник запасу 60 и генерала 65.
Тобто це люди, які мають військовий досвід.
Да, це люди, которые мають військовий досвід, вот, они попадают под этот закон, то есть про мобилизацию, мобилизационную подготовку. В свою очередь, я хотел бы сказать, что докомплектование на данный момент при частичной мобилизации, докомплектование вооруженных сил будет осуществляться в основном специалистами, то есть теми людьми, которые проходили военную службу в свое время, имеют опыт, скажем так, подготовки, соответствующие имеют за соответствующими военно-учетными специальностями. Вот. И не буду говорить так откровенно, что не будем призывать, скажем так, Вооруженные силы всех подряд, как вот сейчас сложилось, может быть, такое мнение у людей. Нет, будем призывать исключительно тех специалистов, которые не хватает на данный момент времени. А их, опять же, не секрет, это в основном кто? Узкие специальности, это связисты, разведчики, механики, водители, будь то БТР, танков, БМП, вот, десантники.
В разі часткової мобілізації 18-річні призовники, а також люди без армійського досвіду будуть покликані в останню чергу. В умовах фактичного військового часу не можна залучати людей, які не тримали зброю в руках. Спиратися будуть в першу чергу на добровольців, а також офіцерів, які отримали гарт у радянських військових училищах в радянській армії. Також ті, хто служив в 90-х роках, мають гарну підготовку і вони можуть бути мобілізовані в першу чергу.
Всем матерям я хотел бы сразу вот успокоить население области, успокоить, у кого есть, ну, дети, для них это дети, вот, призывного возраста, то есть 18 лет, да, не переживайте. Почему? Потому что, безусловно, детей, которые исполнилось 18 лет, ставка во время частичной мобилизации не делается. Не делается. То есть мы в первую очередь комплектуемся теми специалистами, которые служили в армии, имеют подготовку и тому подобное, и добровольцами. Вот, поэтому эти люди пока что остаются в стороне.
Військовозобов'язані, яким надійшла повістка військового комісаріату про прибуття для призову на збори, зобов'язані прибути в пункт і у строк, зазначений в повістці. За призваними на збори та резервістами зберігаються місця роботи, посада і середня заробітна плата на підприємстві чи в організації, незалежно від форми власності. Всім, хто перебуває на військовому обліку, з моменту оголошення мобілізації забороняється зміна місця проживання без дозволу посадової особи.
Все военнообязанные должны придерживаться и выполнять требования закона Украины про мобилизационную подготовку и мобилизацию. Есть и соответствующая статья в законе, где прописано, что они должны при объявлении мобилизации должны находить, то есть явиться в военный комиссариат, вот, за повесткой, вот, посмотреть там в своем военном билете, если у него там когда-то, может, вызывали и вручали ему мобилизационное распоряжение, посмотреть, когда, что и до чего, и прибыть в военный комиссариат. Те военнообязанные, которые уже успели к этому времени поменять место жительства, вот, то же самое просьба прибыть в соответствующий военный комиссариат для того, чтобы уточнить свои данные. Потому что может быть такое, что его ищут, а найти не могут, потому что он поменял место жительства. И опять же, все военнообязанные, у которых есть желание поменять место жительства, так я вот довожу, согласно опять же этого закону, разрешается менять место жительства только с разрешения военного комиссара.
Є така ще трудова мобілізація тих людей, які можуть прислужитися саме як цивільні особи.
Значит, это называется, по этому закону называется немножко по-другому, это называется виконання заходів мобілізації, так он называется, забезпечення потреб мобілізації. Вот, что это значит? Это значит, те военнообязанные, которые Подлежали призыву, но не призваны были. Почему? Потому что они нуждались в таких специальностях или по каким-то еще другим причинам. Они могут быть привлечены к выполнению работ оборонительного характера. То есть помогать государству. Вот. В то же время могут военкоматам помочь, вот, на оповещение тех же военнообязанных других и так далее. То есть они, да, вот, привлекаются, и с ними работу проводим.
Верховна Рада прийняла рішення про створення Національної гвардії. Чисельність гвардії встановлено в межах до 60 тисяч осіб, але за необхідності її можуть збільшити. Служба здійснюється на контрактній основі. Національна гвардія України вже оголосила про набір добровольців на службу. Відповідне повідомлення з'явилося на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України. На сайті вказано телефони, куди можуть телефонувати добровольці. Вербувальні служби працюють щодня. У Кіровограді до лав Нацгвардії записують за адресою Ленінградська, 19. Телефонувати можна за номером 22 39 55. Що робити із призовниками до внутрішніх військ, наразі не визначено, адже такі війська ліквідовано та створено Національну гвардію за контрактним принципом. До того ж, останній призов на строкову службу завершився минулого року, але призов у внутрішні війська ще залишився. Що стосується строковиків, от у нас начебто зміни відбулися, реформи, на строкову службу призивали вже останній раз восени 2013 року. А що зараз буде відбуватися?
Ну, опять же, смотрим телевизоры все, знаем, что на базе, скажем так, внутренних войск, так, подразделений внутренних войск сейчас создаются подразделения Национальной гвардии. Вот. Пока что законодавчей базы, вот, немає. Каким образом она проводится, и опять же, повторяюсь, из числа добровольцев в основном туда призывается, то есть комплектуются эти подразделения. Куда будут призываться наши призывники сейчас весной, остается вопрос открытым. Либо во внутренние войска, которые еще пока действуют, либо же в Национальную гвардию. Но для вооруженных сил, то есть призыв граждан Украины на срочную службу в вооруженных силах, как вы уже говорили, это осень был последний призыв. Пока никаких изменений нету, ждем, как говорится, законодавчей базы.
Національна гвардія створюється під егідою Міністерства внутрішніх справ України і буде комплектуватися виключно військовослужбовцями служби за контрактом. Військовослужбовців строкової служби вони не передбачені в комплектуванні Національної гвардії.
І також там на сьогоднішній день визначений обсяг, це 20 тисяч В Національну гвардію треба фахівців, так?
20 тисяч.
Так, і це буде виключно контрактники.
Народні депутати прийняли зміни до держбюджету 2014 року, згідно з якими на армію було виділено додатково 6 мільярдів 882 мільйони гривень. Кошти мають іти на придбання озброєння і техніки, засобів зв'язку, а також на проведення додаткової мобілізації. Сьогодні всі ми усвідомили, наскільки важлива в сучасному світі власна і, головне, боєздатна армія. Наскільки сьогодні українське військо забезпечено? Яка сьогодні ситуація і як можуть допомогти громадськість, громадяни, бізнесмени, небайдужі люди сьогодні армії? І чи потрібно це робити?
Взагалі, звісно, потрібно це робити. От, коли розпочалися ці заходи, люди пішли до війська. От, дуже багато людей виявили бажання допомогти Збройним силам України, починаючи з простих людей і закінчуючи представниками влади. До речі, я хотів би висловити подяку від імені командування гарнізону цим людям, які допомагали і допомагають Збройним силам, і не тільки Кіровоградського гарнізону, а й взагалі Збройним силам України, військовим частинам, які знаходяться поза межами Кіровограда. Це насамперед голові Кіровоградської обласної державної адміністрації Петіку Олександру Владиславовичу, голові Кіровоградської обласної ради Черноіваненка Олександру Анатолійовичу, меру міста Саінсусу Олександру Дмитровичу, народному депутату України Березкіну Станіславу Семеновичу, який, до речі, 18 тонн гуманітарної допомоги відправив на середній десантний корабль «Кіровоград». Туди же на середній десантний корабль «Кіровоград» підприємці Новомиргородського району надали матеріальну допомогу при підтриманні голови районної державної адміністрації Шевченка Сергія Анатолійовича. Також хотіли висловити подяку генеральному директору науково-виробничого підприємства «Радій» Сіорі Олександру Андрійовичу, генеральному директору м'ясокомбіната «Ятрань» Райковичу Андрію Павловичу.
Тобто перелік небайдужих людей дуже великий виявився.
Да, дуже великий. Крім того, допомагають не тільки такою гуманітарною допомогою. Окремо хотілося б виразити подяку керівнику Товариства сприяння оборони України Тітянок Надії Мустафаївні. Вона допомагає і приміщеннями, і людьми, і вони виконують завдання, допомагають нам виконувати ці завдання. Крім того, велику допомогу нам оказали рекламно-поліграфічне підприємство «Факір» в особі Сибірцева Євгенія Ніколаєвича, директора цього підприємства. Приватні підприємці нам допомагають, от Рибалкін Андрій Вікторович допомагав. Крім того, військові частини Кіровоградського гарнізону отримували допомогу від приватних підприємців. Військова частина А-1405, яка знаходиться в селі Веселівка Кіровоградського району. От, їм допомагали підприємці Олександрійського району, підприємці Долинського і Новоукраїнського районів, керівний склад військової частини А-0680, це наш третій полк спецназа. Велику допомогу нам оказали підприємцям Компаніївського, Бобринецького, Устинівського районів. Тобто люди допомагають, і ця допомога продовжується і зараз.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.
28 березня відбудеться в Кіровоградській обласній філармонії концерт артистів Кіровоградської обласної філармонії і артистів військової частини А0680, кошти від якого будуть направлені на потреби військової частини А0680. Будь ласка, користуючись можливістю, запрошую всіх мешканців Кіровограда відвідати цей концерт.
Громадськість підтримує і моральний дух наших військових. Кожне народне віче у Кіровограді мітингувало проти військової агресії в Криму. Вихідними ходою миру пройшли кіровоградці вулицями міста. Ідучи, учасники ходи також скандували: «Путін геть, Україна єдина, Крим – це Україна». Біля військової частини усі разом заспівали гімн України.
Но я в первый день в военкомат пошел.
Мы все записаны и все готовы.
Да, мы теперь только ждем, когда, что, уже. Конечно, я против референдума, конечно, я против того, что Путин ввел войска. Мне вообще в голове не укладывается, как это так, что вони ступили на нашу землю, а мы будем молчать. Я думаю, что нет, что надо что-то делать. Вот что-то это хотя бы то, что я сюда пришел. А дальше уже пусть нам выдают оружие и пойдем защищать Родину.
Я якби могла, я б взяла автомат і пішла б зараз на саму передову.
Перегляд фільму «Ціна демократії».
Збираємося донести нашим військовим інформацію, що ми з ними, що ми от якби підтримуємо всі жителі, також їхню позицію стійку, вони готові захищати Україну.
Я думаю, фільми будемо і далі продовжувати показувати. І ще інформаційне одне повідомлення. В четвер у залі філармонії був проведений
Ми сподіваємося, ми їх всьому підтримуємо.
Кошти, зібрані на Кіровоградському Євромайдані, йдуть в тому числі на допомогу військовим.
І наших хлопців наказати у острові, тобто самого тобто через нашу скриньку, чи будемо надавати їм підтримку, але життєдіяльність їхня буде забезпечена.
Так було 10 тисяч дано на нашій військовій частині на допомогу на закупівлю дизельного палива. І ці військові зараз вже на кордонах України.
Дякую всім за так званий автомайдан.
Дуже багато людей звертається, що ми можемо зробити.
Ми маємо потребу і в Київ поїхати, і по області, це 1300 гривень.
Допомагають, зголошуються квартири надавати для кримчан, зголошуються надавати кошти для наших військових, які в Криму.
Всього на сьогоднішній день маємо залишок 2700 гривень.
Тобто люди підтримують.
Ваші поради, що б ви порадили громадянам, як себе вести, про що думати, як себе налаштовувати, на що налаштовувати?
Угу. Зрозуміло. Ну, перш за все, я хотів би заспокоїти мешканців міста Кіровограда і Кіровоградської області. Вони можуть продовжати займатися своїм мирним трудом. Ми зробимо все для того, щоб Ні на Кіровоградщині, ні взагалі в Україні не пролилося жодної каплі крові. От. То, що касається часткової мобілізації, то, як сказав Іван Константинович, вона буде проводитись в необхідній кількості і необхідних межах. От. Поэтому переважна більшість людей може відчувати себе спокійно. У військових завжди було одне завдання – цілісність і недоторканність кордонів України, от, і захист незалежності і територіальної цілісності. Це завдання залишилось беззмінним. Станом на сьогодні Крим знаходиться в географічному, скажімо так, підпорядкуванні України. От, ні одна держава світу не визнала, крім Росії, незалежність Крима. Тому всі зв'язки і все забезпечення йде з України, від нього ніхто не відмовився. Тому станом на сьогодні Крим ще це територія України.
Может быть, политики Российской Федерации, может быть, они и хотят забрать наш Крым, скажем так. Но я скажу словами Леонида Кравчука, <laughs> забрать они, может, и заберут, но мы его не отдадим. Вот. Поэтому пока мы оптимистично настроены и надеемся на том, что найдутся холодные головы решить этот конфликт мирным путем. То, что сейчас вот обстановка у нас сложилась вот таким образом, никаких боевых действий не предвещаются, по крайней мере, с нашей стороны. Никто этого не хочет. Вот. Наша главная задача на данный момент — быть готовыми и готовиться к этому.
Забезпечити мир та спокій.
И обеспечить. То, что мы сейчас делаем, почему наш президент и РНБО вот дали нам 45 суток, да, для чего? Для того, чтобы мы готовились. Готовились, обучили людей, вот, и так далее и тому подобное. Будет необходимо, тогда уже будет видно. Будем исходить из тех реалий, которые будут тогда.
Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладаються на Збройні сили України. Стаття 17 Конституція України. Згуртованість, єдність, сила духу сьогодні потрібні нам як ніколи. Україна – єдина держава. Вміймо шанувати своє, вміймо боронити своє. Це була «Лінія захисту». Побачимося рівно за тиждень.